Казка про кальмара-світлячка, який шукав своїх. У безмежному синьому морі, де хвилі колисали навіть сни, жив маленький кальмар-світлячок. Він був зовсім крихітний, більший за мушлю, але менший за морську зірку. Та мав одну дивовижну рису. Всередині нього світив маленький маячок. Не яскравий, не сліпучий, лагідний, теплий, немов нічний вогник, який не лякає, а веде. Але кальмар-світлячок соромився свого світла. Чому я свічуся? А раптом комусь це не подобається? Занадто яскраво або недостатньо яскраво, хочу бути непомітним. І він намагався ховати свій маячок під щупальцями. Однієї ночі до нього підплив мудрий дельфін. «Маленький, чому ти ховаєш світло?» «Бо не знаю, кому воно треба». «Помиляєшся», – лагідно всміхнувся дельфін. «Світло не потрібно всім, але для когось саме твоє світло – єдина дорога додому». Кальмар-світлячок здивувався. Дельфін піднявся ближче до поверхні і додав: «Дозволь своєму маяку світити. Хто твій, обов'язково знайде тебе». І поплив далі. Тієї ж ночі кальмар вперше не сховав свій промінчик. Він випустив його в темні води несміливо, ледь-ледь, але щиро. І сталося диво. До його світла почали підпливати ті, кого море довго тримало в тіні. Маленька креветка, яка боялася загубитися серед водоростей, морський коник, що втрачав надію знайти друзів, медузеня, якому здавалося, що воно нікому не цікаве. Вони підпливали все ближче і ближче не тому, що світло було найяскравішим у морі. Ні, воно було найтеплішим. Тієї ночі маленький кальмар-світлячок відчув, що він не сам. А ті, хто пропливав повз і не помічав його світла, просто були з іншої течії. І це було зовсім не страшно. З кожною новою доброю істотою, що знаходила його промінь, світло кальмара ставало сильнішим, теплішим. Не тому, що він намагався, а тому, що був собою. І коли мудрий дельфін повернувся зранку, він побачив навколо маленького кальмара цілу компанію друзів.
Тепер розумієш?» – усміхнувся він. Так, засвітився кальмар ще яскравіше. Моє маяком показав шлях тим, з ким мені по дорозі, і вони знайшли мене самі. І з того часу маленький кальмар-світлячок ніколи більше не ховав свого світла, бо знав, що коли ти світитимеш по-справжньому, море завжди приведе до тебе тих, кому потрібне саме твоє тепло. Значинка. Коли ти світишся своїм справжнім світлом, не заради того, щоб комусь догодити, а просто тому, що це твоє, у твоє життя приходять саме ті, хто бачить, цінує і підтримує тебе. Світло не треба силувати, світло просто є, і воно завжди приводить до правильних друзів і правильних шляхів.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.